Це навчальний полігон біля Яворівського кар'єру. Тут штаб надзвичайників, які беруть участь у навчанні. Звідси вони вирушають на кожне завдання. Що саме відбуватиметься, рятувальників не попереджають. Усі завдання максимально наближені до реальних ситуацій. Наприклад, перше завдання – радіаційна загроза при перетині кордону.
Кордон два, кордон один, прийом. У нас радіаційний інцидент. При поглибленому огляді е, було розсипано невідому речовину, від якої надходить гамма-випромінювання. Значить, провести розвідку там.
На іншій ділянці імітують пожежу на заводі, де, за легендою, знаходять невідому лабораторію. Її гасять, зокрема, курсанти Львівського університету безпеки життєдіяльності.
Головне не панікувати, ну, спокійно працювати, злагоджено, має бути оперативність між різними підрозділами, бо це, ну, така, як би можна сказати, пожежа такого рівня вже масштабного, і різні підрозділи під'їжджають, і треба просто співпрацювати.
На допомогу пожежникам приїхали і інші служби.
На условном заводе было загорание на первом этаже, которое распространялось на второй этаж.
На умовному заводі було загоряння на першому поверсі, яке поширювалось на другий поверх.
И э, пожарные Латвии обеспечивали подачу воды, работу пожарных в задымленной среде и вентиляцию здания.
Пожежні з Латвії мали забезпечувати подачу води та роботу пожежних у задимленому приміщенні і вентилювати його, а також рятувати людей.
На Яворівському кар'єрі поруч імітують ситуацію, коли машина із небезпечним вантажем впала в озеро. Загальна легенда навчань: на території України відбулася надзвичайна подія, яка потребує допомоги країн-сусідів. Що саме робитимуть команди, вони не знають до моменту виїзду на місце. Відтак кожну дію учасників навчань із різних країн оцінюють.
Оцінювання йде команд з моменту перетину їх кордону, далі реєстрації, створенням штабів між, міжнародного штабу, штабу ліквідації надзвичайних ситуацій, організація між ними комунікації і спільного керування ліквідації надзвичайних ситуацій.
Спостерігають за навчаннями незалежні фахівці із шістнадцяти країн. Загалом впродовж двох днів учасники навчань візьмуть участь у відтворенні шістнадцяти епізодів біологічних, хімічних чи радіаційних надзвичайних ситуацій. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.